Що сталося, Марсель? Що таке, Джесі? Може, вона її іграшку згризла? Так, Джесі мою іграшку погризла. Ох, покажи, де тут? Тут є якісь дірки? Та вона майже вся ціла, слухай. Ой, Джесі. Ну хто так робить? Ти ж знаєш, що це не твоя іграшка. М. О. А м, Майна теж таке робила? Я вже не бачила. Так, дівчата, ідіть звідси. Не деріться. Ну не плач, ну все буде добре, почекай. Присядь поки. Так, іграшку я зараз якось зашью трішки. Не переживай, все буде добре. Так. Так, слухай, це не трагедія, Марсель. Давай щось тобі зіграю. Не хочу. Все одно щось зіграю. М.